Продовжуємо розмову про працевлаштування осіб з інвалідністю у Польщі. А мене цікавить норматив робочих місць, та як в Україні, чотири відсотки від загальної кількості, якщо немає штрафи, чи зараз хочуть внески, там таке щось є?
Е, Тут є, але в залежності вона трошки, трошки складніша система. Бо, наприклад, е, на тому підприємстві, де я працюю, то там більшість працівників з інвалідністю. І це підприємство складається з двох, е, так би мовити, філій. Якщо це звичайне е, підприємство, ну там теж є цей норматив, і вони можуть через центр зайнятості запитувати е, на відповідні вакансії відповідних претендентів. І в нас були такі, е, такі практика, що на нашому підприємстві працівники, в тому числі громадяни України, проходили стажування, а потім вони переходили до відкритого ринку праці і вже працюють на відкритому ринку праці. Там може бути заробітна плата вища, але можуть бути інші трошки умови складніші праці, наприклад.
Угу. Ну, це є що, внесок чи штрафні санкції, коли люди не виконують норматив, якщо відомо?
Це внесок, і він не називається штрафними санкціями. Тут іде, так би мовити, позитивне стимулювання. Тобто за працівника з інвалідністю виплачує центр зайнятості. Наприклад, під час мого стажування я не отримував заробітну плату, а отримував відповідну стипендію три місяці із центру зайнятості. Тобто підприємство фактично нічого не втрачає. Воно бере цього працівника, працівник проходить стажування, і за це компенсують працівникові стипендію. А підприємство має або підготовленого працівника, коли закінчиться стажування, або якщо працівник не хоче працювати на цьому підприємстві, він отримує відповідні виробничі навики і може працювати вже на, на іншому підприємстві.
Угу.
За рік роботи на цьому підприємстві була така ярмарка вакансій, де на спеціалізованому транспорті нас возили до якийсь навчальний заклад типу інституту. І там відбувалася ярмарка вакансій, де пропонувались різноманітні вакансії, наприклад, в туристичних агенціях, де людина з інвалідністю пропонувала різні тури туристам. Такі були професії. Потім в інших містах, бо деякі працівники нашого підприємства доїжджають до місця роботи, ну, хвилин за сорок, може п'ятдесят на транспорті, то, як правило, якщо з'являється якесь підприємство, обіцяли побудувати, наприклад, зборочний цех, теж з автомобілебудуванням пов'язано, і два наших працівники говорили, що перейдуть на те підприємство, тому що там ближче їм до місця роботи.
Мгм.
Тобто варіанти.
А який розмір внеску сплачують ті підприємці, які но- дотримують норматив е, працевлаштування осіб з інвалідністю, якщо відомо?
Мені це невідомо. Ну, середня заробітна плата, вірніше, мінімальна заробітна плата брутто – це три тисячі двісті злотих, але це за повний, за повну робочу зміну.
Мгм.
Ну, оскільки у нас не повна робоча зміна, у нас заробітна плата там тисяча двісті, це вже нетто, тобто до, до півтори тисячі злотих брутто.
Мгм.
Брутто – це, як в нас раніше казали, грязними, а нетто – це як чистими, на, на руки, що людина отримує, на картку переводять її.
А чи відомий вам досвід, може хтось е, з колег, може, ну, просто чули, що також були проблеми з працевлаштуванням і яким чином вони вирішувалися?
Чув такі, е, одна із працівниць, яка мала слабий зір і вже мала е, вік е, більше шістдесяти п'яти років, говорила, що е, на нашому підприємстві їй працювати легше, вона працює в зборочному цеху, е, тому що на відкритому ринку праці вже її не брали і за віком, і за станом здоров'я. Такі нарікання та я чув. Ну і, до речі, якщо торкнутись так психології працівників, то в Польщі так само, ну, на мій погляд, непогані умови праці, але працівники так само, ну, нарікають на уряд, ну, скаржаться на уряд, що недостатньо їм матеріального забезпечення. Тобто, хоча, на мій погляд, це забезпечення вище, ніж в Україні, але порівняно з іншими працівниками, скажімо, умовно такі здоровими працівниками, звичайно, працівник з інвалідністю отримує менше, і на, на це є скарги. І е, знову ж таки, в залежності від групи інвалідності і від причини інвалідності, е, Дуже різний рівень матеріального забезпечення, того, що ми називаємо пенсія або соціальна допомога. Одного разу, перебуваючи в, на прогулянці в Шльонському парку, зустрів колегу на кріслі колісному, який мав е, виробничу травму, і, звичайно, його рівень матеріального забезпечення був набагато вищий, ніж, скажімо, осіб з інвалідністю з дитинства польських.
Там страхові компанії, так, сплачували йому?
Е, так само через фонд, який в нас ліквідували, він, він називався страхування від нещасних випадків на виробництві.
Мгм. Там він працює, так?
Я от не знаю, чи він окремо працює, чи він працює в складі загального фонду, але рівень матеріального забезпечення, ну там в рази більший відповідно до рівня тієї заробітної плати, яку мав працівник до моменту травмування чи захворювання.
Мгм. Мене цікавить, а як щодо а, незрячих, чи відомі вам якісь випадки, що де вони працюють також на таких е, спеціальних підприємствах, на загальних, і чи є соціальні підприємства, як їх забагато?
Ну, за кількістю я вам не скажу, я тільки скажу, що наше підприємство адміністративно відноситься якраз до польського е, УТОСу, тобто Організація осіб невідомих.
Мгм.
От наше підприємство адміністративно підпорядковане цій організації. Тобто в місті я бачу багато осіб, ну, порівняно з, <clears throat> з Києвом, скажімо. Чому? Тому що, по-перше, недалеко від нашого підприємства є школа для незрячих або слабозорих дітей. І коли я їду додому на зупинці громадського транспорту, поки там п'ять-десять хвилин чекаю на автобус, я бачу заняття з орієнтування, коли педагог е, проводить це заняття із білою тростиною, е, із учнями, ну, віку приблизно там дванадцять і старше років.
І це один інструктор вчить скількох людей, як ви там, чи ви на дуже це звертали увагу?
От один інструктор вчить одну дитину.
Мгм.
Вони учаться, те, те, що я спостерігаю, вони учаться е, Пересуватись по маршруту, минати різноманітні перешкоди, орієнтуватися як по спеціальній тактильній полосі, так і по, ну, то, що називається, природним тактильним, як вони, маякам чи якось так. І користуватися, наприклад, пішохідними переходами, бо коли я їду з роботи, там їх декілька. І е, вони мають звуковий е, дубляж. Тобто цокає, коли не можна йти, е, інтервал більший між, між цоканням, а коли можна йти, е, такі частіше цокає.
Як світофор наш озвучений, щось таке.
Так, так, озвучений світлофор.
Ага. А, ну, внески, е, якщо відомо в загальному, скільки їх за рік збирають і на що їх використовують, чи ви не моніторили?
Е, е, це, цю інформацію я не знайшов, але виходячи з того, що я оформлюю щоденно рахунки, фактури за оренду приміщення, за вивіз сміття, за електроенергію, ну і різноманітні такі е, господарські витрати, то ці витрати всі полягають на е, цей фонд ПФРОН. Тобто підприємство платить не зі своїх коштів, а це оплачує фонд.
Мгм. А які е, податки сплачується соціальне ваше підприємство загалом, якщо відомо?
Це, це я теж не можу сказати, тому що в нас навіть нема такої посади, як бухгалтер.
Ага.
По-польськи це називається ксінгова. І ця ксінгова, я так зрозумів, що це або аудиторська фірма якась, бо до неї довозиться документація і вже отримують готовий результат.
А, можливо, що вона набагато підприємств робить оцю.
Можливо, так, можливо.
Мгм.
Ще окремо хотів би сказати про таку, скажімо, як культурну реабілітацію. На підприємстві є відповідний фонд, який компенсує, якщо працівник, наприклад, двічі на місяць може або ліки собі якісь купити, або сходити в кіно, або театр. І квитки компенсуються, ну, там сімдесят злотих на місяць. Квитки коштують там п'ятнадцять-двадцять, ну, на якісь там визначні вистави тридцять злотих. От компенсуються працівнику ще такі витрати.
Угу. Це з підприємства, так?
Так, це з фонду підприємства, такий фонд на культурний розвиток. Крім того, є е, спільні, так би мовити, як називають по-польськи витічки, тобто екскурсії до якихось е, місць, е, ну, за рік, там три-чотири таких екскурсії, наприклад, поїздка в гори. Е, Працівники, які мають таке бажання, ну, як правило, це більшість працівників. Замовляється транспорт, е, є спеціалізована екскурсія в гори. Ну, там розділяється, хто, хто хоче милуватись краєвидами, хто хоче якісь там е, м, розваги інші е, відчути. Ну і потім е, таке харчування і доставка м, до, до, до місця роботи в зворотньому м, е, напрямку.
Напрямку.
Да. І от у нас на дванадцяте травня заплановано е, Козіглови, таке містечко, там, де буде е, розповідатись про гончарне мистецтво. От запланована така екскурсія.
Ага. А люди, котрі на кріслах колісних, як вони в гори пересуваються? Ну, я не
Е, за- завозять автобуси на спеціальні оглядові містечка, і в деяких е, випадках є навіть доступні е, ці канатні дороги. Тобто в кабіну канатної дороги можна заїхати на кріслі колісному і зробити коло, помилуватись краєвидами. Дуже красиві гори Бескиди. Е, Там, е, ну, зимою ми не їздили, зимою там е, гірськолижний спорт, е, ті ск- скоки нартярські, як Польща займає там непогані місця і дуже пишаються громадяни цим. Е, Ну, а літом це е, на гірських велосипедах вони на підйомниках піднімаються і такими м, серпантинами з'їжджають, е, дуже популярно родинами, наприклад, хлопці, дівчата або батьки з дітьми на цих велосипедах спускаються з гори, отримують масу таких приємних позитивних вражень.
Ну, це точно. Але ну, якщо людина не хоче, то вона не їде. Це не так, щоб обов'язково.
Е, Це, це не примусово, це не, не так, як всі на суботник, значить всі на суботник. Це, це за бажанням. Ну, більшість погоджується, тому що це, е, ну, якби за рахунок підприємства, і це цікаво, я вам хочу сказати. Це не, не нудно, так, а це цікаво. Якщо стан здоров'я дозволяє, е, є час, ну то залюбки. Е, Колеги по роботі, це завжди такі м, жартома все відбувається, тому Цікаво.
А спортивна реабілітація як окремо, ну, зрозуміло, що на роботі воно там є, якийсь масаж, якісь заняття, а е, отак як в нас їздять в цей Карпати в табір, там окремо, там два тижні чи що, треба спеціальну путівку, там дозволи, медики пройти, у вас таке щось в Польщі практикують?
Е, ну, мабуть, м, таке практикується, бо є паралімпійська збірна Польщі. Е, стосовно того, що у нас є один працівник незрячий повністю, який, ну, на досить такому вже середньому рівні займається таким видом спорту. Я не знаю, як це перекласти. Це як пінг-понг для незрячих.
Мгм.
Настільний теніс для незрячих. От він цим займається і навіть е, їздив в інші міста, там до Вроцлава, на змагання. От таке є.
Ну, на змагання це збори окремі, це збори спортсменів. А в нас є також періодично, що будь-хто наче може, теоретично, на практиці це не так, але в принципі пишеш заяву, тобі дають таке, ну, МСЕК висновок, що ти можеш, дописують там окремий пункт, що ти маєш право на цю спортивну реабілітацію, і ти можеш собі два тижні там, це не тільки спортсмени, а може наче будь-хто, у вас ви не знаєте там в Польщі.
Е, Я знаю, тому що крім основної відпустки, є ще е, два тижні е, якраз оцієї реабілітаційної відпустки. Тобто людина може взяти цю реабілітаційну відпустку, якщо вона займається якимось видом спорту або потребує реабілітації. І дуже часто це використовують як таке, що м, от у нас деякі фахівці говорили, що санаторій – це не вид лікування, то в Польщі якраз дуже розвинена система санаторіїв. Е, І тут є спеціалізовані центри, наприклад, центр серця або центр е, там хвороб е, м, внутрішніх органів, або центр е, хвороб опорно-рухового апарату. І мій колега по кабінету раз на рік користується цим, їде до такого санаторію.
Мгм. Тобто все воно там працює.
Працює і так само, він не витрачає м, за це коштів. Е, м, На деякі види він розповідав, що він щось доплачував, але на, на звичайні там е, це йому обходиться безкоштовно, знову ж таки фінансування через е, цей фо- е, Ен Еф Зет, фо- фонду ж е, здоров'я.
Ну, а якщо людина працює, то виплати по інвалідності не ліквідуються, вона отримує і те, і те, бо є деякі країни, де ті люди, які з інвалідністю можуть працювати, їм не сплачують вже оці а, допомогу.
Е, В в Польщі сплачують, е, ну, зарплата тут називається пенсія, а пенсія – це рента. Тобто е, є варіанти, коли люди отримують ренту е, або за віком, Або за інвалідністю, або те, що в нас називається державна соціальна допомога інвалідам з дитинства. Тобто тут все це виплачують.
Угу. А українські виплати, оце що було у нас, також виплачують, чи вже ні?
Е, якщо ви спитаєте стосовно мене, то я не отримую польські, польської пенсії, отримують тільки громадяни Польщі.
Ага.
Тобто я отримую українську пенсію.
І загалом не можна її оформити, так?
Якщо оформляється е, обивательство Польщі, але для цього треба прожити мінімум п'ять років в Польщі, здати е, польську мову, здати знання історії Польщі.
Мгм.
Тобто це нема так, як в нас русскоговорящие, а пенсію, пенсію Україна виплачує.
<laughs>
А тут, якщо громадянин Польщі, значить,
Зрозуміло. Ну, то вам складно все ж таки з нашою пенсією по інвалідності.
ну, як складно. Я маю заробітну плату, це раз. По-друге, я маю м, такі потреби. Е, мені не потрібно золота чи якихось, я навіть заощаджую якісь невеличкі кошти і дотую бійців З С У.
Мгм.
Тому мені вистачає на оплатити житло і на скромне харчування. З одягом тут теж немає проблем, тому що є такі магазини недорогого одягу, де можна одягнутися, скажімо, за символічну оплату.
Ну, це для таких невибагливих людей. А якщо є люди такі модниці, які люблять гарний такий одяг вишуканий, то він ну, там, мабуть, у тих дешевих магазинах не є. То мусить.
Ви знаєте, тут такого поняття, як мода, можливо, десь там у Варшаві воно і існує, тому що молодь, ну, <laughs> колись таке було слово рваніна. От молодь ходить у такому, тобто поняття моди тут дуже розмите. Якщо це школярі, вони ще більш-менш акуратно вдягнені. Якщо це вже студенти, можна будь- будь-який варіант одягу приймається і суспільством не засуджується. Дуже часто люди старшого віку, які ще пам'ятають там часи Польської там, республіки, то вони більш акуратно вдягнені, хоча мають меншу, там, меншу пенсію і менший дохід, ніж молодь, яка старається якось себе так показати. Тому питання моди – це дуже таке індивідуальне.
Мгм.
Ну, у нас люди люблять в Україні гарно одягатися. Це для багатьох дуже важливо в житті. Вони прям тих речей інколи стільки накупують, що їх вже нема куди складати. Але
А тут дуже популярно віддати, і в нас на під'їзді пишеться оголошення, що буде збір тих речей, які вам вже не потрібні для, там, наприклад, бідних людей чи бідних дітей. І так само дуже часто на вулиці стоять спеціальні контейнери Червоного Хреста, куди можна вживаний одяг покласти, щоб його не викидати е, до смітників. Якщо він ще придатний для носіння, його е, здадуть в хімчистку, очистять.
ми говорили про одяг, який здають, очищають, щоб не викидати, і далі дають людям іншим, які нуждаються, потребують оцього такого одягу, не можуть, мабуть, собі купити. А тепер мене ще цікавить, а до якого віку люди там можуть працювати, чи десь є воно законодавчо прописано, є особи з інвалідністю, крайнє це запитання і побажання.
Е, я не можу це детально, мабуть, воно десь в законодавстві прописано, але е, ну, по своїх колегах, які вже мають, е, скажімо, пенсійний вік, то одні хочуть працювати, тому що це не стільки через матеріальні потреби, хоча й вони дуже важливі, скільки через те, що людина перебуває в певному ритмі життя. Вона щоденно там прокидається о п'ятій годині, щоб на сьому доїхати на роботу, і потім вже в першій годині вона вдома, і, і так, таким чином різ, урізноманітнює собі життя. А інші люди навпаки кажуть, от ще мені залишилось там півроку до пенсії, і я вже буду ходити там собі на огрудик, обробляти свою тут діляночку в три сотих, бо тут такі дачі, якась невеличка така альтанка чи під, під, під дашком така лавочка, і там квіти садять вони, якісь огірки, помідори, отаке. То залежно від уподобань людини.
Стосовно законодавчого пропису, ви не звернули увагу. Добре, побажання.
Ну, побажання все-таки, як тут люди живуть більш таким практичним життям, розраховують переважно на власні сили, і тому щастя кожного залежить від тих скажімо, тієї енергії, яку людина витрачає на здобуття як-, якоїсь мети. Хтось хоче мандрувати, той е, всі, всі свої кошти витрачає там на, на мандрівки. Хтось збирає на новий самоход, на автомобіль. Тобто можна таким чином планувати своє життя в, в тих країнах, де стабільне життя.
Ну так. І це цікаво, що люди навіть з України можуть там працевлаштуватися, хоча в нас далеко не кожній особі з інвалідністю вдається реалізувати себе, складно, не дуже беруть, особливо складною з комплексною інвалідністю, хоч що би там не говорила наша пані Жолнович, але це дуже складно. І закон від того, що вони пропишуть, я навіть відео робила, нічого не зміниться, якщо це не робити комплексно, та як у Польщі. Дякую гарно за таку цікаву розмову. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить.
Будь ласка, на все добре.